Саме на це місце впала ракета. Сьогодні вона накрита металом. Цей паркан був зруйнований, він згорів. Далі ракета відрикошетила. Тут все було щільно забудоване, тут був і частина дитячого майданчика, і всі матеріали для будівництва на зиму новоприйнятих тварин, які були евакуйовані з гарячих точок.
Євгенія Молчанова – власниця ферми поблизу Дніпра. 3 вересня тут впала російська ракета. Навкруги розлилося ракетне паливо. Тепер цю землю не можна використовувати під пасовище. Крім того, тварини дістали поранення. На фермі проживають коні, евакуйовані з Харківської області. Є тут також птахи, кролики, корови і вівці.
Це козлик, звати його Кайзер. От, це порода Ламанш. Він був раніше у військового. В нього було господарство і козлики, і козочки. Він привіз, попросив на час військових дій, будь ласка, можна вони в нас поживуть.
Наталя Козак керує фермою, також працює тут ветеринаркою. Каже, тварини погано переносять стрес. Коли на ферму впала ракета, частина з них загинула від переляку.
Багато кроликів загинуло взагалі, вони самі по собі дуже чутливі тварини до стресу. Ну, дійсно існує таке поняття, що вони від переляку помирають. Кролики маленькі, козенята, вони також чутливі. Там, ну, трошки корову було, прийшлося зашивати. Так. Коні перелякалися, там, також травмувалося око.
Євгенія Молчанова говорить, подала заяву щодо компенсації через ракетний удар до Сурсько-Литовської сільської ради. Під час голосування на сесії частина депутатів утрималася, тож рішення щодо компенсації не ухвалили.
Для нас було це дуже дивно. Це не зіграє ніякої ролі в нашій діяльності, але це показник роботи сільської ради і окремих деяких депутатів. Влітку ми подали звернення, щоб нам в оренду, не у власність, в оренду виділили землю під пасовище. На це ніхто не звернув уваги.
Наша знімальна група прибула на сесію Сурсько-Литовської сільської ради, аби запитати, чому депутати вирішили не надавати для ферми компенсацію. Звернулися із цим питанням до голови сільської ради Григорія Андрієва та депутатки Юлії Котової, яка утрималася при голосуванні. Проте вони відмовилися від коментарів. Тож ми надіслали інформаційний запит. На відповідь чекаємо. Юлія Трофімова, Олексій Коренев, Суспільне новини, Дніпро.